Всім привіт! З вами палич. І в мене на моєму твіч-каналі Paladin 51TV підключені Twitch дропси Посилання на цей канал я залишу в коментарях, а також під цим відосиком. І оскільки у мене твіч-дропси підключені, то частенько в коментарях є питання, чому не приходять твідждропси. Якщо у вас це правильно зроблено то військ дробці може затримуватися до трьох суток нарахування вам цих монеток на аккаунт, це один момент тому. Е, просто інкому потрібно почекати. Але може бути і інша проблема. Проблема з е, логіном, так би мовити, підключенням цього всього. Я сам з такою проблемою е, зіткнувся сам. І ось дивіться, як я її обнаружив, так би мовити, і ви можете собі, самі себе перепровірити, чи у вас все дійсно підключено правильно. Е, заходимо. На твіч свій да? заходимо, клікаємо по іконочці, відкриваємо дропси і дивимося. А, вроді все як нормально, получено-получено, получено 0% одного часу 30 минут. Вроді все Але дивіться, на світиться синенька кнопочка підключить. Дуже важлива штука. Якщо у вас все підключено правильно, тут буде стоїть стоять, типу, стоять підключено зелененьким світиться. Тут світиться така голубенька ханюшка. І хоча ви вроді, все логінило, дивіться, мене на особистому кабінеті да, в Wargame написано Підключено. Що для цього нам треба зробити? Нам треба перелогінитися. Жмемо підключити, да, дивіться, нас вибиває на англійський сайт wordoftens.eur. Я вже по привичці розказую, тому що це дійсно буде проблема, так як у вас, скоріш за все, я вже по привичці в самий низ саме самий низ, вибираю Європа українська, все нормально, типу, да? мені англійською читати. Откриваємо особистий кабінет, всі діла у нас, заходимо. Ага, там тири пири. Твіч. Нам потрібно перелогіниться, видалити прив'язку до аккаунта і е, підлогінитися на твічу. Тиркай, а нічого не відбувається. Я сидів і думав, що за херня. Окація, це все дуже просто. Нам потрібно вибрати Європа. Не українська, на жаль, а англійська. Воно косо-криво працює. І тоді ми зможемо удалити цей аккаунт. Видаляємо аккаунт, заново логінимося. Заново логінимся. Чекаємо, поки воно це сиділо, нас підтягне. Підтягнуло. Обновляємо сторіночку. Заходимо, обновляємо ту сторіночку. І дивіться, кнопочка пропала. Циненька. Значить, у нас все тепер нормально. Твічдропси будуть далі нараховуватись. Буває такий глюк. Як бачите, навіть у мене цей глюк з'явився. Тому е отакий От один з моментів вирішення цієї проблеми. Заново заходимо на свою, типу, сторіночку, відкриваємо дропсики. Все є. О, дивіться, зайшли до. Динамо. Твіч дропси появилися у нас. Твічдропси з'явилися у нас. Тобто, все працює. Третій разу попав на цей. На подробно. Все, дивіться, нас тут. Подключення под... обов'язково Подключено. Все, все тепер працює у нас. Так що от такі нюансики. Може бути у вас така проблема, тому обов'язково її перевірте в себе, якщо у вас не приходять дропси і не нараховуються самі ці дропсики. Такі от діла. На цьому все. І слава Україні!